Що, всім привіт! Взагалі довго я зріла до цього відео, тому що взагалі десь декілька місяців назад я записувала відео про те, як я почала практикувати хроніки Акаши. І думаю, що, певно, прийшов час для того, щоб розказати, як проходив в мене цей процес, що змінилося взагалі. Я робила це самостійно спочатку, далі я пішла на курс, але я вам зараз розкажу, як це все було і до якого висновку я взагалі прийшла. Я не знаю, для чого я знімаю це відео, але в першу чергу я знімаю його для себе, щоб потім через деякий час подивитися і зрозуміти, до якої точки я прийшла і як я виросла взагалі після цього, і що взагалі змінилося. Для мене цікаво так дивитись такі записи, які дозволяють мені це побачити і проаналізувати саму себе. І взагалі розповім ще раз про те, що таке взагалі хроніки Акаши. В інтернеті, на курсах про це все розповідають, що це бібліотека знань енергетична, ну, так образно кажучи. І що там зберігається вся інформація про кожну людину, про кожну душу, про взагалі про те, як створений наш світ і будь-яка інформація. І це все квантове поле, воно являється гнучким, воно постійно змінюється. І з того часу мені багато почало приходити інформації про те, що таке взагалі ці хроніки Акаши. Така дивна назва. Але як я для себе це зрозуміла? Мені дуже часто приходить інформація через книжки. І якось вона в мене розпаковується в моїй підсвідомості, і я зрозуміла, що от саме цінна інформація приходить мені так. І що ж таке хроніки Акаши? В моєму розумінні, наша планета, нашу планету, от уявіть собі, да, так як ми собі уявляємо, да, кругла планета, і над нею знаходиться така магнітна сітка. І ці магнітні часточки знаходяться у нас. І, відповідно, ми, коли ми співналаштовуємося з цією магнітною сіткою, а вона відповідає за всі програми, за все, що взагалі відбувається на цій планеті. І там часу не існує. Все існує в одному моменті. І коли ми налаштовуємо свої магнітні часточки, ми можемо підключатися до цієї сітки. Так я собі зрозуміла. <laughs> І я певний час розкажу з того, що взагалі там вже ж почалося з книжки Лінди Хау, яку я прочитала, тому що я, не знаючи цього всього, певних знань, коли нам не вистачає знань, відповідно, ми боїмося це зробити. І я боялася, я не знала, що це, що мене там чекає взагалі, ну, такі, знаєте, накрути були в голові. Але потім я в Ютубі натрапила на дівчинку, яка просто так само ділилася своїм досвідом про хроніки Акаши, і ну, я зрозуміла, що нічого такого тут страшного немає, що просто потрібно зробити цей крок і постійно практикувати цю медитацію. І саме ця дівчинка мені дала цей поштовх. Я постійно практикувала певний час. Інформація мені почала приходити, але не під час самої практики, а вона ніби розпаковувалася на протязі дня, на протязі там тижня. От. І я розуміла, що приходить якась інформація, да, або я щось бачу, або там, я не знаю, я відразу розуміла, що це конкретно відповідь на мої запити, які я задавала в хроніках Акаши. І що змінилося з того часу? Перше відео своє про те, що я почала це практикувати, я зняла місяців 3-4 назад. Що змінилося за цей час? За цей час я стала більш чутливіша. І, звичайно, я не пішла до цих пір ні на який курс, тому що ці курси коштують досить дорого. Але я дуже хотіла цього. Але в медитаціях мені приходила інформація про те, от я зазвичай, коли я хочу на якийсь курс, мені ця сума приходить. І я чітко знаю, що це мені прийшли гроші на курс.
І вона мені не приходила. Я постійно хотіла на курс, мені гроші не приходили. І якось в медитації я запитала, чому ви не даєте мені можливість піти і навчитися на курсі це робити? Це ж буде швидше, з провідником, ну, якби він мене направить. І що у відповідь я отримала? Що тобі не потрібно, якби основні знання в тебе ці є. Далі тобі потрібно відштовхуватися від своїх природних налаштувань і зрозуміти, як ти це вмієш робити. Тому що на всіх курсах, в інтернеті про хроніки Акаши говорять те, що у кожного все індивідуально. І якби на курсі якась базова інформація розказується про наші канали сприйняття, як ми можемо сприймати інформацію і так далі. Що таке взагалі хроніки Акаши, як ми зчитуємо цю інформацію.
Ну і відповідно, з чого ми почали, до того ми й вернулися. Воно поступово все відкривається. Відкривається, і я починаю розуміти, як я це роблю, але це дуже все індивідуально і дуже все поступово. Воно не може просто, можливо, в когось і може за один раз просто відкритися канал якийсь сприйняття, і вони можуть отримати інформацію. Але в мене так не виходить. Мені потрібна практика, мені потрібно усипити свій розум для того, щоб інформація почала чисто поступати і щоб я її могла правильно зчитувати. Ось такий в мене був досвід. Якби змінилося багато за той час, за цей період, який пройшов. І я дуже вдячна цьому. Я розумію, що якби, мене поступово до цього готовлять, але мені ж хочеться все швидше, швидше, <laughs> але так не буває. Тому, якщо ви хочете спробувати, що таке хроніки Акаши взагалі, і взагалі тут нема нічого, що боятися. Це ваш природній дар, природній дар кожної людини. Ми вже це вміємо робити. Але просто ми цього не усвідомлюємо. І постійно потрібна практика для того, щоб до цього прийти. Ось. Не знаю, навіщо я записала це відео, але, можливо, воно потрібне. Можливо, комусь буде так само поштовх для того, щоб почати практикувати хроніки самостійно. І знаєте, що я помітила? Що саме головне Вхід в самі хроніки може бути досить, досить різний, дуже різний. Молитва Лінди Хау, медитація, яку мені давали на курсі. Але воно все про одне і те ж в плані того, що потрібно просто уявляти, що ти розширюєшся, розширюєшся, і ти стаєш одним цілим зі всім, що тебе оточує, і взагалі зі всією планетою, і зі всіма людьми, і так далі. Що ми все одне ціле, і просто підніматися вище і вище. В цьому вся фішка. <laughs> Ось. Медитації дуже важко взагалі до цього, мені здається, прийти. Ну, це моя особиста думка, тому що потрібно вміти фокусуватися і розподіляти, де твоє, а де не твоє. Щоб зрозуміти, чи це тобі прийшла інформація, чи це ти собі уявив щось, чи придумав, чи це твоє его говорить. Ось, тому на початках я робила те, що я записувала, я виписувала всі свої думки, все, що в мене було в голові, і таким чином я почала відрізняти, де говорить моє его, а де я просто отримую якусь інформацію. Ось, ця суперсила є у кожного. Ми всі з вами такі супергерої марвелівські. Тому нічого страшного тут немає. Новий світ, новий час, і ми вступаємо в нову епоху і з новими силами, з новим мисленням. І взагалі це дуже круто, що ми народилися саме в цей момент і в цей час. Для нас це просто, як підібрати таке слово, подарунок долі, подарунок від Творця. Все, дякую за увагу і, можливо, комусь буде цікаве це відео і корисне. І якщо, можливо, якісь будуть запитання, то, звичайно, пишіть в коментарях.